Сергій Ребров оголосив заявку збірної на останні матчі групи Ліги Націй, в якій, звичайно, знайшлось і місце Циганкову. Окрім Віктора, кидається в очі, що в таборі зробили свій остаточний вибір на флангах півзахисту, де у нас останнім часом важко назвати, хто є резервістом Мудрика та Циганкова. Ребров вирішив робити все ж таки ставку на дует Полісся Назаренко-Гуцуляк і ще додавати до них Зубкова. А ось для Ярмоленка здається, що в цій збірні все вже скінчено. Лідера «Динамо Київ» знову проігнорували, як, до речі, Владислава Кабаєва, котрий, здавалося б, міг спочатку нав'язати конкуренцію Мудрику, але на останніх зборах показав, що виглядає слабкіше за Назаренка. Є і дебютанти. Це Єгор Ярмолюк із Брентфорду. Він зайняв місце ще одного ветерана Тараса Степаненка, для якого знайшлася опція лише у резервному списку. Тож тепер в збірній новий дует опорників – це Володимир Бражко та Іван Калюжний. Ну а ще повернулися після травм Миколенко та Зінченко.